Одеський «Шторм» тут на ковзанці АДЕК в матчі, який був тематичним для «Сокола» у грі, яка була присвячена сорокаріччю завоювання бронзи чемпіонату Радянського Союзу. Кременчук на рівних відіграв із киянами і пропустив лише одну шайбу у третьому періоді. Зазнав поразки нуль один, але за той матч слова похвали і від власних тренерів Кременчук отримав, і від тренерів київської команди. Так що серія обіцяє бути дуже цікавою і непередбачуваною, незважаючи на те, що перший і четвертий номери посіву сходяться у цій серії до чотирьох перемог. Нагадаю, що максимум сім матчів ми можемо побачити вже на півфінальній стадії плей-офф чемпіонату України. І через правий борт її вивели із зони. Тим не менше, контратаки не виходить. Кременчук активно розпочинає цю зустріч. Кременчук намагається грати першим номером. Зараз перехоплення від Ляльки. Момент! І Дяченко рятує свою команду після кидка впритул від Владислава Браги. Уже мінімум два стовідсоткових моменти створює Кременчук для того, щоб відкрити рахунок у цій серії. І потрібно сказати, що відзахищалися достатньо організовано і дисципліновано. Все ж таки з небезпечних позицій хокеїсти «Сокола» жодного кидка по воротах Захарченка так і не завдали. Двічі атакував. Перші шість з половиною хвилин позаду у цьому матчі. Атака Кременчука. Баджан кидає добивання від Браги. Шайба не притиснута була довгий час, тільки зараз її накриває Богдан Дяченко. Якось занадто вільно Абаджан прорвався в чужу зону через правий борт. Ніхто його не зустрічав. Спокійно він зрізав кут, вийшов на ворота, кинув, а потім ще й Брага був готовий попрацювати на добиванні. І причому це добивання одне й друге було. Ромащенко допоміг Захарову, той в падінні проштовхнув шайбу на Толстушка. Момент у «Сокола». Два відразу шанси. Добивання від Захарова і Захарченко в падінні. Цю шайбу дістає. Суперсейв від голкіпера Кременчука. Зараз уже частіше із шайбою у чужій зоні діють кияни. І небезпечна передача пройшла на Ромащенка із-за воріт з близької відстані. Кидав Руслан Ромащенко, встигає зімкнути щитки Захарченко і врятувати свою команду.
Разумов класно тут звільнився з-під опіки, показав, що буде зміщуватися в один бік. А тут ще й без ключки залишився Кривошапкін на якусь мить. І через це виграв Ромащенко. Ох, яка передача проходить! Момент у Сокола! І не зміг завести шайбу у ворота. Уже таке враження, обігравши Захарченка Максим Висотенко. Не став кидати відразу, пішов в обіграш. Накидання від лівого борту. І знову Захарченко при справах. Абаджян. Але цей пресинг не закінчився перехопленням шайби з боку кременчужан. І Сокіл проводить ще одну швидку атаку. Ось таких атак було більш ніж достатньо у команди Шафаренка і у першому періоді, коли ну, практично відразу після того, як вдавалося киянам завозити шайбу в чужу зону, вже на яке? На третє коло ця атака пішла приблизно з цієї ж точки у Сокола, але якогось оригінального рішення так і не знайшли кияни. Кривошапкін на швидкості під кидок Целогородцеву віддає передачу. Целогородцев кидає у ближній кут, і там Дяченко на місці. Лялька змушений розвертатися, отримавши передачу у середній зоні. Досить довго партнери його виходили із зони атаки. Захаров. Захаров втрачає шайбу. Лялька її відбирає в чужій зоні. Кидок по воротах з незручної руки від Віталія Ляльки. Дяченко ось так неочікувано змушений був рятувати свою команду. Звичайно, дуже добре знають один одного Захаров і Лялька, але навіть Віктор Захаров не очікував на таку спритність з боку а, свого колишнього партнера по команді в рамках регулярного чемпіонату Національної хокейної ліги. Там теж начебто все було під контролем захисника, і раптом під час викидання шайби ламається ключка, і шайба стає подарунком для суперника. Целогородцев заробляє на собі вилучення. Артем Целогородцев, дві хвилини для гравця Сокола, для одного із двох хокеїстів, які переслідували Целогородцева у цьому моменті. І Кременчук тільки всередині другого періоду пограє у більшості. Врятувати команду. Лялька на правому борту, простріл. Занадто ризиковане таке авантюрне рішення, тому що кілька ключок гравців Сокола були на шляху шайби, а це гол! один нуль. Кременчук відкриває рахунок під завісу другого періоду.
Більшість реалізована, і там шайба зайшла у ворота після підправлення. Зараз будемо розбиратися, хто здійснив останній дотик. Точно не Кривошапкін. Схоже, що Артем Целогородцев, який закрив Дяченка. Ком Матусевича шайба летіла достатньо сильно, але встиг зреагувати Целогородцев і максимально ефективно підставити ключку. Ще один момент! два нуль! Дмитро Попережай подвоює перевагу Кременчука уже у наступній атаці. Буквально в інтервалі десяти секунд Кременчук закидає двічі і повністю змінює хід подій у сьогоднішньому матчі. Максим Жеребко підхоплює цю шайбу, але він в оточенні трьох суперників втрачає дуже швидко ігровий знаряд. Андрущенко, Андрущенко яку швидкість розвинув, кидок, сунуті ворота, тут свисток повинен пролунати. Ну, бачите, не, не був е, голослівним В'ячеслав Андрущенко під час інтерв'ю в перерві. Він сказав, що сто відсотків Кременчук закине першим, так і відбулося. Ну і сам Андрущенко в останній атаці міг відзначитися. Ось цей момент, кидок, там рикошет був, шайба сильно так змінила траєкторію польоту, але дотягнувся до неї Дяченко в тій гольовій комбінації. два нуль на користь Кременчука. Перед третім періодом дві шайби потрібно відігрувати Соколу, і на все це у переможця регулярного чемпіонату є десять хвилин. Завдання непросте. Кременчук був досить дисциплінованим в обороні у перших двох періодах, але зараз пропускає уже через чотирнадцять секунд після початку третьої двадцяти хвилинки Кременчук. Денис Бородай закидає першу шайбу київського «Сокола» у цьогорічному плей-офф. І це символічно. Найрезультативніший гравець «Сокола» в матчах проти Кременчука у регулярному чемпіонаті засмучує містян уже тепер в поєдинку плей-офф. Пас від Ромащенка на правий борт. Бородай вмикає ноги, оббігає Панкова, обігрує Захарченка і заносить шайбу вже в порожні ворота. Більше суперників було перед ним. Чердак віддає з-під Ігнатенка, не сильно у ближній кут, і Захарченко відбиває шайбу блокером. Ще раз давайте подивимося, як Лялька розхитав Полоницького за воротами, змістився Толстушко. Бородай знову вмикає ноги. Бородай! Не закинув цього разу, але який же прохід знову здійснив Денис Бородай. Ну от командно мало що виходить у «Сокола» зараз. Але Бородай за рахунок індивідуальних дій ледь гол близнюк не оформив. Єдина лише відмінність, те, що цього разу прохід був ось так в лоб через центр, не через борт, як на початку періоду. Нам ще раз показують момент, коли Жеребко все ж таки кинув, але встиг виставити щиток Захарченко прямо перед ним. Ну і прохід Бородая. Так, ось тут він через центр закрутив голову Материкіну у дальній кут. Ну, Ляльці взагалі не можна давати простору. Він будь-який мікроепізод може викрутити на свою користь. І ж зараз Лялька! три один! Кременчук повертає собі перевагу у дві шайби, але гол не зараховано. Розводить руками Віталій Лялька. Зараз будемо розбиратися, чому. Можливо, буде відеоперегляд з боку головних арбітрів. Зараз дізнаємося, чи гол зараховано, чи ні. Зараховано. Гол цілком легітимний. І «Соколу» знову потрібно відігрувати дві. Геворкян перехоплення. Ще один момент! І Дяченко рятує свою команду. Там було порушення правил. Сокіл уже бодай якось намагався врятуватися від цієї атаки Кременчука. Правила були порушені, але атака продовжилася. Ну і зараз Полоницький. Накидання дуже неточно, дуже високо. Навіть якщо б до шайби хтось дотягнувся ключкою з гравців «Сокола», це була б гра високо піднятою. Останні секунди матчу. Кидок! Захарченко шайбу фіксує і лунає фінальна сирена. Кременчук виграє перший матч півфінальної серії плей-офф чемпіонату України з хокею у київського «Сокола» з рахунком три один.